Маємо абрикос. Ось. Я ось, о, то нормально. Маємо абрикос, ну тако покажи абрикос. чотири чи п'ять рочків її. Зараз будемо формувати у вигляді веретеноподібної крони. Тобто не чашевидної, як правило роблять, а веретеноподібної. Така схема використовується в промислових садах. У нас має бути явно виражений центральний провідник, центральний стовбур. Остальні гілки мають бути крепкі, які мають витримати мощний урожай. Як ми це робимо? Маємо вивести спочатку центральний провідник. Ось у нас буде, ось це у нас буде центральний провідник. Підійдіть, пожалуйста, ближче. Ось цю гілку ми вирізаємо. Абрикосі ми завжди вирізаємо на такі пеньки. І пеньки ми робимо рівні. Тако підійди, будь ласка, покажи. Ось тако. Щас, о. Пеньок має бути ось такий і має бути рівний. Чому? Тому що абрикос і всі кісточкові мають таку схильність погано заростати, і ця нам площа хватить для того, щоб не зробилась тут така рана. Виводимо центральний провідник. Ось ми маємо центральний провідник, вирізаємо все, що нам мішає тут. Відкриваємо крону в такому ось плані. Нам потрібно, щоб у нас був центральний провідник виражений. Ось так ми маємо. І тут ми тако приріжемо. Там ми лишаємо такий віничок свого роду. Там дуже багато получається, получається в нас плодових брунічок буде. Сухі ми, звичайно, обрізаємо. Все. І тут ми працюємо з переводом на е, бокові бруньки. Ось ми маємо. Оп, поставлю. Ось що ми тут робимо. І далі працюємо з переводами на бруньки. Якщо нам простір дозволяє, тобто у вас є великий, ну, місце є де, можете не прирізати, так і лишати ось такі великі пагони. Ось так. Раз. Раз. Цей буде лягати, ми його заберемо, щоб відкрити максимально крону. Не думайте, що я зараз ріжу велику кількість урожаю, тому що, повірте мені, все, що я зрізаю, це все нам не потрібна деревина. Ось перехрещуються дерева, ми переводимо на більш таку красивішу. Оці ми дві лишаємо, тому що не, не прирізаємо. Тут, у нас тут є ось плодушками все завалено, тут плодушками, тут плодушками, тут плодушками, тут плодушками. Все. Головне, щоб наша задача, щоб гілки не перетиналися між собою. Це саме головне. І ті, що ростуть донизу, вирізайте їх, тому що вони нам будуть заважати. Ось є дві гілки. Ми одну приріжемо, а одну лишимо. Одну приріжемо, цю лишимо. Ось росте внутрь. Ми її заберемо на такі пеньочки. Робіть обов'язково пеньочки, тому що не будете робити пеньочки або переводи робіть на абрикос. Дуже люблю, коли роблять переводи такі на гілочки, навіть коротенька гілочка, ви зробіть цей перевод, тому що абрикоса це поважає. Вирізаємо сухенькі. Ось так.
Підмерші обов'язково, тільки дивіться, не обрізайте ці. Е, Тако підійди, пожалуйста, ближче. Якщо у вас такі є ось списочки із такими брунючками, такі не вирізайте, бо це цвіточні почечки. Ось ось вони, дивіться, теж містяться тут, бачите? Так, на двохрічній деревині. Сух... Обрізайте тільки сухі, вони чорні. Тако, а тепер далі чуть-чуть, будь ласка. Ось наша одна гілка лишилася. Внут, е, ту, що воно росте внутрі, ми забираємо. І цю ми забираємо, і, і ці ми залишаємо. Але дивіться, ми б цю залишили, але вона виходить вища нашого основного стовбура, провідника. Це не дозволяється. Ми її прирізаємо на наружну бруньку. Ось так. Ось так ми залишаємо це все. А ну дай, пожалуйста, телефон. Ось дивіться, виходить, є в нас явно виражений провідник, є гілки нижнього порядку. Ось така виходить у нас ситуація. Все з плодушками, все з плодовими брунючками, всі закінчення ось такі. Тобто, ви розумієте, якщо у вас є одна гілка і вона вам не заважає, ви можете без прирізання залишати. Якщо у вас йде дві гілки, ось як в нас, в наш в цьому було випадку, одну прирізайте, тому що нам потрібно, щоб була у нас відбивалася молода деревина, а ось цю залишайте на плодоношення. Хоча на ці теж є ось плодові цвіточки, якщо можна побачити, бачите? Ось так. І дивіться, яка у нас виходить хороша розлога крона абрикоса.